В, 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 В. Да? Ви дивилися щойно відео зі мною, там була пральна машина, яка робила звук В, В, В. Мені це дуже було схоже, правда? На вам. Так, супер. І зараз ми з вами повчимося цю букву говорити, та? Тому що вона не проста така, як в українській В, та? Вона В, В. І коли ми ставимо губки, отак дудочку робимо, і коли ми їх отак пробуємо, вони мають бути тверді. Ану, спробуйте. Тверді. От якщо тверді, значить правильно робите. Якщо не тверді, значить неправильно. В, В, В. Значить у вас повітря звідти ви виштовхуєте. В, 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 В. І ще є таке, як вовчик виє, да, він каже у, да? Ну це майже у нас так у, у, у. Угу. Або сова, можливо, у, да? Але це цей звук між В і У. Да? Він навіть ближче до У. В, В, В. Бачите, не В, а В, В. Угу. І ось тут, зараз я себе зроблю меншою. І ось тут у нас є слово, яке ми вже у відео говорили. Так? Хто його пам'ятає, називайте. Хто не пам'ятає, давайте читати по буквах. В, І, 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 В, І. Це у нас що там? Хто там плаче? Ну-ну-ну. В, Ін, Win, Д, О, do, win, do, window. Угу. Вікно, window. Ага. І далі прописуємо так само, як і між пальчиками. Да? Зверху вниз. Ой, я не вмію писати. Надіюсь, ви пишете краще. Пишемо, пишемо, пишемо. Угу. Є. Хто не так швидко пише, може мене зупинити, ви пам'ятаєте, да? І писати так, як вам зручно, настільки швидко, наскільки можете. Так, ще одна В. В, В, В. Хто дописав, молодці, ставимо плюсик. Це була у нас маленька В, так само у нас велика В. Тут нічого складного немає взагалі. В. Пам'ятаємо, що в нас ця буква між трьома пальчиками. В, В, В. Угу.
Супер. Я ще одну напишу. Є. Ставимо плюсик. Хто не встигає, зупиняйте, дописуйте, далі мене включите. А ми переходимо до наступного завдання. Next task. Yeah? Task number two. Yes, number two. Look and color. Подивись і розфарбуй. Look and color. Ага, і тепер ми дивимося. У нас є маленькі букви і великі букви. Нам потрібно розфарбувати такого ж самого кольору, да, великі і маленькі букви, щоб були. For example, наприклад, U, U, S, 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 S. This color is red. Okay, red color, red. Ага. Red. Super. S, S. Ага, next. W, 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 W. This color is blue. Where is blue? Take blue pencil. Беремо голубий олівчик. Take blue pencil. Blue. W is blue. Okay. V, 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 V. Дивимось. It is pink. Is it pink? Mm-mm. Not pink. Where is pink? Pink, pink. Maybe here? Yeah, it is pink. Pink, pink. Я думаю, що він трохи не схожий, але в кого є кращий колір рожевий, беріть. Pink, pink. This T, T, yeah, T, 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 T. Угу. T, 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 T. T, T. Ага, а тут Р, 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 Р. Та, тут у нас був у нас робот. Я надіюсь, ви його робили, того робота. Хто не робив, можете зробити зараз, повернутися до того завдання і зробити. І ось маленька Р, там бабуся така з паличкою йшла. Р, Р, Р. Ох, важко їй йти. Ой-ой-ой. Так, і давайте Я пишу в себе. Ви розмальовуєте в себе, а в кого немає такого листочка, можете просто писати ці ж самі букви, та, і великі, і маленькі, одним і тим самим кольором, який я щойно використовувала. Так, ready. Готово. Plus, one plus. Here, one plus. Number three. Number three. Match and write. Match. З'єднай. Write – напиши. Match, match and write. Угу, write. Так, що у нас тут є? Two, two. Бачите, як тут two, два, да? А пишеться тво. Це нормально. Да? Дуже, скажімо так, дуже небагато англійських слів пишуться так само, ой, точніше, читаються так само, як і пишуться. Да? Ми вивчили з вами букви, от, а потрібно буде ще вчити правила, як читаються букви в словах. І не завжди ті правила працюють, тому спокійно, просто запам'ятовуємо деякі слова. То нормально, що ви деякі будете читати неправильно, то ще буде деякий час, але потім ви чим більше слів будете бачити, тим легше вам буде читати. Two, two. Так, давайте читати ось це слово. Зупиняйте мене. Хто розумний і швидко читає, зупиняйте. Читайте самі, з'єднуйте, пишіть, потім мене включаєте і перевіряєте. Зупинили. Хто зупинив, прекрасно. Хто не зупинив, то йому важко. Читаємо зі мною. В, І, так. Н, ага. Обернулася від вашої руки. Не Б, не Б. Б йде грати баскетбол. Це відвернулася, каже: ду, ду, ду. Я з тобою не піду. Так? Window. Window. Так. Window, window, window. Match. З'єднали і пишемо. В, І, Н, Д, О, В. Window. Угу. What color is it? Який це колір? White. Білий. Во. Бачите, як в мене губи стоять? От якщо ви бачите, що ось так хтось до вас говорить, і такі губки во, значить, це ось ця наша W. Во. White. Угу. Ось. Читається знову не по правилах, да? Тому що у нас В. Далі Х, але вона тут не читається, коли є W.
В, Х, I, Т, і німа І, Е, да? Е. Е, вона стоїть для того, щоб сказати нашій I, тобто попередній голосній, да, щоб вона читалась так, як в алфавіті. А наша I читається так, як в алфавіті тут. I, да? В, I, T, white. Угу. І останнє слово, що ж це у нас тут таке? Ви точно можете прочитати. Ану, читайте самі. Можете навіть мене на паузу ставити. Угу. Давайте. Те, що є відео, це не означає, що не потрібно читати. Читайте. Перше, змія. С, В, С, В, І, М. С, В, І, М. Swim. Супер. Пишемо. Swim – це плавати. С, В, І, М. Swim. Супер. Swim. Two pluses. Два плюсика. Thank you. Goodbye.